Доброго дня всім! Маємо в продажі гарний автомобіль, надійний, економний. Це Renault Megane 3, 2014 рік, 1.5 дизель, К9К, 81 кВт. Все як люблять люди в народі. Автомобіль весь не фарбований, в гарному сірому кольорі, 16 легкосплавні диски. Автомобіль дуже м'яко їде на них, на 17-х трошки жорсткіше. Бачимо, по колу весь гарний. Має, можливо, деякі малесенькі подряпинки, а так все дуже гарно по кузову. По комплектації дивимося. 4 електросклопідйомника, складання, регулювання дзеркал, сидіння в гарному стані. До речі, це сидіння для комплектації Limited притаманні. Також по комплектації дивимося, мультикермо в нас є, автосвітло, автоматичні двірники. Пробіг автомобіля, до речі, малесенький. Давайте я його пізніше заведу. 155 тисяч кілометрів. Я його пізніше заведу. Круїз-контроль також є. Куліса не затерта, все гарно. Кермо також. Тут є підтвердження по пробігу, зараз я вам покажу його. Задній ряд в гарному стані. В багажнику присутнє запасне колесо, шторка присутня. По стану дивимося. З цієї сторони автомобіль без зауважень. Дверки всі відкривають, не хрускають, як то буває в Меганах. І не тільки в Меганах, в Рено автомобілів. Так, дивимося по пробігу. Авто з Бельгії. 147 тисяч було у 2024 році. Так, тут ще є деякі документи. Телефонуйте для деталей. Я вам поскидаю на месенджер. Так, давайте зараз заведемо, подивимося під капотом. І також товщиноміром пройдуся. Заводиться без проблем. Так, дивимося пробіг.
Осінь – час затишку.
155 тисяч.
Облаштуйте свій дім разом із Юск.
Тут у нас все працює.
Інвестуйте у тепло та комфорт.
Клімат, Bluetooth, навігація, тут все є.
23 до 26 жовтня робіть це ще приємніше.
Давайте його виключимо.
Юск дарує додаткові 10% знижки на все.
Подивимося під капотом.
Де тут у нас? Тут ніхто нічого не намивав. Бачимо все в пилюці, звісно ж. Це означає, що не було підтікань масла ніяких і там нема що скривати. Рідини всі в нормі. Двигун працює гарно. Так, товщиноміром ще пройдемося, давайте. В ходу, до речі, авто приємно, м'яко їде, жодних зауважень немає. 120, 106, 110. Хто хоче більш детально, приїжджайте на огляд, місто Луцьк. 99, 108, 92, 107, 98, 100, 125, 103, 104, 102, капот 106. Так, вся інформація про автомобіль буде вказана під відео. Уважно читайте. Якщо щось ще додаткові запитання будуть, телефонуйте. Також можете розпитувати про автомобілі, яких ще немає на каналі. Телефонуйте, підберемо під ваш бюджет. Можемо привезти авто під замовлення. Та за деталями про автомобіль телефонуйте за номером телефону. З радістю вам все підкажемо.